Всім привіт! З вами Сергій, канал Gravel Travel. Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ротори Shimano SM-RT64, які я замовив для нового проекту на гравійник Rondo Ruut. Як ви вже знаєте з попереднього відео, я замовив ось такі втулочки Goldix R180. Ось зараз мені приїхали ротори і ще я чекаю карбонові обода. Потім буду збирати повністю велсет і демонструвати вам у повному зборі. Значить, на момент замовлення ці два ротори мені обійшлися зі знижками у $24 і доїхали до Хмельницького за 15 днів. І зараз ми з вами на них подивимось. Для нового карбонового вілсету, який я сподіваюся, що зберу найближчим часом на свій гравійник Rondo Ruut, я обрав ротори середнього цінового сегменту на Center Lock, тому що я не став вже там брати на павуках якісь XTR, і в принципі мені щось таке, знаєте, захотілося не дуже важке, таке компактне, лаконічне, і мені, знаєте, сподобалися от 64-ті ротори діорівські. Вони, в принципі, ставляться на гравійники з системою GRX. Ну, вони, в принципі, як і позиціонуються, як GRX. І брав я в розмірі 160 мм. Також ці ротори існують в розмірах 140, 180, 203 і навіть 220 мм. Ось такий сталевий ротор під Center Lock, і тут у нас є замок. Давайте одразу розпакую другий і подивимось на них разом. Отже, друзі, ось так виглядають ці ротори під Center Lock. Ротори Shimano SM-RT64. Де тут у нас маркування? Маркування ось у нас sm-rt64. Низька ціна на них обумовлена тим, що це виробництво не Японія, а виробництво Китай. Ну, я сподіваюся, що вони будуть не гірші, ніж японські. Як я вже сказав, це ротори середнього цінового сегменту. Вони підходять як для гідравлічних, так і для механічних гальм. У мене поки що стоять на гравійнику механічні гальма, але з часом я думаю, що перейду на гідравліку. От, і в поєднанні з органічними колодками ось ці ротори будуть працювати дуже класно. Зараз у мене, правда, металеві стоять. Подивимося, як воно буде все це працювати. Але сподіваюся, що все буде добре. Ну, давайте тепер подивимося, скільки у нас важить один ротор в розмірі 160 мм. Вага без замка 138 грам і з замком 154. Я думаю, для порівняння подивимось, скільки важить другий.
139 із замком 155. Ну, різниця в 1 грам. Ну і давайте одразу покажу вам, як встановити цей ротор на втулку, на прикладі Goldix R180. Тут у нас ось такі шліци Center Lock. Одягаємо ротор, беремо замок, накручуємо. І для того, щоб до кінця закрутити, нам знадобиться ось такий з'ємник для касети. Тобто універсальний він і для касети підходить, і для замка Center Lock. І все, і крутимо, і потім ключем дожимаємо. Тут у нас є 40 ньютон на метр зусилля. Можете використовувати динамометричний ключ, а можете від руки. Я вже по досвіду кручу, в принципі, так. Ну от якось так це виглядає на втулці. Вже хочеться зібрати колесо, подивитися, як воно буде в зборі на карбоновому вілсеті. Думаю, що буде дуже прикольно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже з вас користується подібними роторами. Цікаво почути зворотній зв'язок, відгуки користувачів. Протисніть вподобайку на підтримку україномовного контенту. Також підписуйтесь на мій канал і у соціальні мережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Побачимося у наступних відео. З вами був пан Сергій, канал Gravel Travel і всім пока!